Здоровенькі були олди. Уявіть собі світ, що згорів до бісової матері у пеклі ядерної війни. В один прекрасний день людство просто з'їхало з глузду і вирішило натиснути кнопку самознищення. Думаю, їх можна привітати, адже зі знищенням світу вони впоралися на п'ять з плюсом. Вціліти вдалося переважно тим, хто сховався у підземних сховищах на довгі десятиліття, а то й цілі століття. Але були й ті, хто нікуди не сховався по тих чи інших причинах. Не вистачило місця під землею, недостатньо грошей чи просто не встигли дістатися до безпечного місця. Зрештою, це не має значення. Якимось дивом частина людей на поверхні вижила. Їм вдалося пройти всі дев'ять кіл ядерного пекла. Але якою ціною? Тепер ці істоти звуться на пустці гулями, а зовнішньо дуже мало нагадують звичайну людину. Вони не мертві, але й не зовсім живі. Шкіра облізла, голос сиплий, запах, ну скажімо так, ви його точно ні з чим не сплутаєте. Бр. З деякими гулями можна вести високоінтелектуальні розмови, з іншими ж треба бути максимально обережними. Відгризуть руку чи ногу, не встигнете й оком змигнути. А тепер питання: хто вони насправді? Жертви чи монстри? Люди, покарані за виживання, чи нова форма життя у світі, де мертве вже давно стало нормою? Є над чим поміркувати. Тому немає часу пояснювати. Просто підпишіться на цей чудовий канал, трясніть радіоактивну вподобайку і натисніть дзвіночок. Готово? Погнали до ядерної пустки. Гулі вже зачекалися. Нова гілка еволюції. Радіація згубно впливає на все живе, тому мутацій та страшних видозмін зазнали не тільки тварини чи рослини, а й люди. Ті, хто не помер, а так би мовити, успішно пройшли трансформацію, перетворилися на гулів, химерних створінь довгожителів. Якщо не вдаватися у подробиці, організм цих істот отримав ряд унікальних властивостей: швидке заживлення ран, неймовірне подовження життя, можливо, навіть безсмертя, потужна регенерація, яка дозволяє буквально приліпити відірвану кінцівку назад, імунітет до радіаційного впливу і здатність витримувати шалені фізичні пошкодження. Проте розмножуватися вони не можуть, хоча якщо дійсно підтвердиться факт їхнього безсмертя, їм, в принципі, це й не потрібно. Впізнати гуля можна в першу чергу по запаху. Його ви відчуєте набагато раніше, ніж когось побачите. Причина цього – це тіло істоти, котре покрите залишками опаленої радіацією шкіри. Тут і там проглядаються м'язи та кістки. Видовище не для слабких духом. Ступінь огидності цих опіків у різних гулів різна. Але зустріти гуля з майже ідеальною людською шкірою вам не вдасться. Адже тоді це буде, мабуть, не гуль, а просто людина з опіками.
Єдиної думки щодо цих істот немає, але багато людей вважають їх новим окремим розумним видом, ну, переважно розумним. Часто гулів дискримінують або ж навіть цькують, адже їхню зовнішність дуже важко хоч трохи назвати приємною. Деякі люди їх обзивають словом зомбі, що вважається максимально образливим для розумного гуля. Тому багато гулів просто не витримують цього тиску, потрохи божеволіють, втрачаючи останні краплі людського і зрештою перетворюються на диких гулів. Ці ж монстри ворожі до всього, що рухається, окрім представників свого виду. Через подібне несприйняття в суспільстві ядерної пустки розумні гулі воліють жити у власних громадах, якнайдалі від поселень людей. Деяким гулям не подобається їх прізвисько. Наприклад, Док Берроуз, лікар-гуль та вчений з поселення гулів підземного світу в столичній пустці, надає перевагу такому терміну, як некротичні постлюди. Він вважає, що це більш доцільна та науково обґрунтована назва їхнього виду. Перші випадки появи гулів. Гулі – це унікальні постлюди, наділені надлюдськими можливостями. Основна частина їхньої популяції була створена завдяки згубному впливу шалених доз радіації, котра вивільнилася після рясного бомбардування території Сполучених Штатів ядерними ракетами. Проте ще до Великої війни дві тисячі сімдесят сьомого року деякі вчені висували теорії щодо впливу радіації на людину та появу нових видів внаслідок цього. Одним з таких вчених теоретиків була людина з прізвищем Плат. На відміну від теоретика Плата, вчені в засекречених лабораторіях ще до Великої війни займалися штучним створенням гулів. Під час подібних медичних експериментів людей піддавали контрольованому радіаційному опроміненню. Тривалі дослідження показали, що людський організм може пристосовуватися до іонізуючого випромінювання, після чого може наступити етап трансформації тіла. Було проведено масу подібних експериментів. Результати показали перспективність цього підходу. Велика ядерна війна була неминучою, тому вчені вже працювали не над тим, щоб її попередити, а над тим, як краще до неї підготуватися, а потім і вижити у новому світі. Тому головною ціллю експериментів з контрольованого опромінення було створити радіаційний імунітет у людини, а найбільш сміливі вчені шукали засіб для досягнення безсмертя. Окрім контрольованого опромінення, було перевірено багато різних біохімічних засобів, здатних також запускати неймовірні трансформаційні процеси у тілі людини. Виходить так, що перші гулі з'явилися не в зруйнованих містах посеред хмари радіоактивного пилу. Вони з'явилися в секретних урядових лабораторіях, де проводилися різні максимально антигуманні експерименти.
Тонкощі процесу гуліфікації. Щоб людина перетворилася на гуля, а не на купку попелу чи засмажену курку, треба, щоб зійшлося одразу кілька факторів. Організм повинен бути сумісним, тобто без серйозних хвороб і доволі міцний. Іонізуюче випромінювання повинно бути неабияке, а саме гамма. Також потрібна чітко визначена тривалість цього опромінення. Не всі люди після опромінення перетворюються на гулів, а підтвердження тому є факт, що навіть через багато років після Великої війни дехто все ще помирає від потужного впливу радіації. Бідолахи в муках помирають від численних кровотеч та невпинного некрозу тканин. До речі, деякий час гулі теж мають подібні симптоми, що викликають нестерпний біль, проте їх організм встигає мутувати та запустити швидкі регенераційні процеси. Зовні вони мало чим відрізняються від тих людей, що от-от помруть, але всередині їх тіл відбувається справжня магія. Дивлячись на страшні термічні опіки шкіри, виразки, відсутність носа та вух, кістки, що іноді видно з-під м'язів, задаєш завжди собі одне питання. Їм все ж пощастило вижити чи все-таки не пощастило? Чіткої дози опромінення для стовідсоткової правильної гуліфікації ми не знаємо. Але судячи з їхньої понівеченої зовнішності та ступеня просмаження, так би мовити, доза ця може суттєво різнитися. Адже зустрічаються екземпляри як з відносно слабкими ураженнями, так і дійсно страшними опіками аж до оголення кісток, асиметричними деформаціями та великими гнилявими ранами. Процес перетворення у некротичну постлюдину може займати від кількох годин до кількох тижнів, в особливих випадках аж до цілого року. Точно відомо, що вік взагалі ніяк не впливає на процес гуліфікації. Перетворитися на гуля може як дитина чи підліток, так і людина у поважному віці. Якщо під час трансформації рівень опромінення буде вище певних значень, можуть відбутися незворотні процеси в мозку. Після завершення процесу гуль отримує психічні травми, котрі призведуть до дегенерації здатності до мислення. Такі екземпляри швидко втрачають розумові здібності та дичавіють. Так звані сяйливі гулі виникають через просто неймовірні рівні радіації. Ці істоти так яскраво сяють, що не кожен ліхтар так зможе. Гуліфікація тварин. Не знаю, чи вам відомо, але процесу гуліфікації можуть піддаватися і тварини. Фауна отримує ті ж переваги і недоліки від процесу мутації, що й люди. Серед бонусів перетворення на гуля варто згадати швидке випадіння волосся, некротичні процеси зовнішніх шкіряних покривів, важку катаракту та глаукому очей, подовжену тривалість життя, імунітет до радіації, швидка регенерація і далі за списком. Приклади уражених видів тварин можна знайти на всій території повоєнної Америки, від Нової Каліфорнії до східного узбережжя. Серед доволі відомих це руска, цирковий ведмідь, який виступав у районі Пойнт Лукаут. Багато хто чув про звіра з Беклі, легендарного вовка з Аппалачів, котрий перетворився на гуля. Ще зустрічаються мутовані собаки з нашийниками, що говорить про те, що колись вони були домашніми улюбленцями. Можливо, я вас здивую, але у парку Нука-Кола можна зустріти гуліфіковану горилу. Мутувати та перетворитися на гулів також можуть білки, бобри, кролики, пацюки та інші. Серед охоронців караванів взагалі ходять байки про китів-гулів. Бачив їх хтось насправді чи просто вигадав гарну історію, щоб розповідати біля нічної ватри, нам невідомо. Радіаційне безсмертя. Через мутацію у вегетативній нервовій системі після впливу гамма-випромінювання у певних комбінаціях, технічно іонізуюче випромінювання з довжиною хвиль нижче десяти пікометрів. Порушується нормальний процес розпаду нейромедіаторів вздовж спинного мозку. Наслідком мутації є подовження тривалості життя, практично до нескінченності. Гулів можна вважати функціонально безсмертними, оскільки якщо вони не загинуть внаслідок насильства або нещасних випадків, вони можуть жити століттями. Значна кількість гулів залишилася живою аж до дві тисячі двісті дев'яносто шостого року, а це майже через двісті двадцять років після Великої війни дві тисячі сімдесят сьомого. Той же хлопчина Біллі Пібоді пережив війну і ще багато років після неї, просто бувши замкненим у звичайнісінькому холодильнику. Прожив він там без малого двісті десять років, поки його не звільнили у дві тисячі двісті вісімдесят сьомому році. Оскільки гулі зберігають свої нормальні когнітивні здібності та загалом нічим не відрізняються від людей з погляду інтелекту, багато гулів отримують вигоду від свого надзвичайно тривалого життя. Найбільш розумні та заповзяті накопичують великі статки, знання чи відшліфовують навички до справжньої досконалості. До прикладу, гуль із серіалу, котрий поєднував свою підготовку морського піхотинця з довоєнних років з двома сотнями років роботи мисливцем за головами. Феноменальна здатність до регенерації. Радіаційна мутація також значно збільшує швидкість регенерації тіла гуля, дозволяючи йому загоювати навіть найскладніші рани, такі як розчавлена вщент нога носком силової броні, чи навіть смертельні травми, такі як стріла в шию, за умови, що нервова система залишається неушкодженою. Гуліфікованому точно не варто боятися стекти кров'ю.
Змінена фізіологія гуля ніби активується, якщо неподалік є потужне джерело радіації. І без того феноменальна регенерація цих істот стає ще більш дивовижною. Відомо, що гулі здатні використовувати звичайні стимулятори для лікування. Проте така необхідність виникає дуже рідко. Теоретично, некротичні постлюди можуть виживати будь-де і за будь-яких негативних умов, котрі б для людини були смертельними. Проте навіть неймовірна регенерація у гулів не всесильна, адже якщо до мутації людина була, до прикладу, сліпою, після перетворення зір не повернеться. Регенеративні процеси у тілі гулів настільки сильні, що навіть відірвана на доволі довгий час рука чи нога може бути пришита назад за допомогою звичайної голки з ниткою. Все швидко зростеться, як то кажуть, як на собаці. Подейкують, що органи гулів використовували для пересадки людям, і ті нормально приживалися. Отакі от справи. Тому вбивство гулів заради органів – це ще один новий прибутковий бізнес з ядерної пустки. Чи потрібно гулям пити та їсти? Хоча радіація підсилює феноменальні можливості організму гулів, ніхто не скасовував споживання їжі та особливо води. Проте, якщо склалися умови, за яких харчуватися немає змоги, організм завдяки потужним регенеративним можливостям переходить у щось схоже до стану анабіозу. Було зареєстровано принаймні чотири підтверджені випадки гулів, які тривалий час зазнавали позбавлення їжі, води та навіть повітря, але врешті-решт це їх так і не вбило. Втрата носа разом з тим можливості відчувати запахи має і свої плюси. Стійкий травний тракт та неможливість розрізняти запахи дозволяють гулям їсти буквально майже будь-яку їжу. Навіть максимально огидну, адже відчуттів нуль. Здатність ігнорувати смак призвела до того, що деякі гулі займаються канібалізмом, тобто споживають плоть людей або ж інших гулів. Окрім їжі та води, розумні гулі можуть вживати алкоголь та наркотичні засоби. У деяких, як і у людей, розвивається залежність. Проте та ж сама мутація, яка дозволяє гулям жити століттями, також зменшує дієвість наркотиків, вимагаючи набагато більших доз, іноді подвійних чи навіть потрійних. Відношення до гулів у постядерному світі. Ставлення до гулів у постядерних Сполучених Штатах варіюється від прийняття байдужості до відвертої ворожості. Це ґрунтується на різних факторах, хоча багато антигульних настроїв спричинені недосвідченістю та невіглаством. Наприклад, у Новій Каліфорнії ще у дві тисячі сто шістдесят першому році гулі були майже легендарними істотами, оскільки їхня популяція ізолювалася в некрополісі. Це було приховане підземне місто, де проживали виключно гулі. Через це усамітнення некротичних постлюдей з'явилося дуже багато чуток про жахливих зомбі, що ховаються у стінах некрополіса. Однак деяким сміливцям, як от Керрі Лі з Багряного каравану, вдалося проникнути до міста та навіть встановити вигідні торгівельні зв'язки з гулями, або ж скагами, як їх дехто називав. Деякі люди з пустки вважають гулів переносниками хвороб, хоча ніколи не оглядали жодного, тоді як інші вважають, що всі гулі неминуче здичавіють і становлять загрозу для оточення. Хоча в останніх настроях все ж є частка правди. Наприклад, це стало підставою для виселення всіх гулів з міста Даймонд-Сіті, що знаходиться в Бостоні, та рушійною силою для балотування Макдони на посаду мера. Його ж першим актом на посаді стало видання антигульного указу від дві тисячі двісті вісімдесят другого року, що в свою чергу призвело до погрому та вигнання гульського населення міста. Броукен Гілз був амбітним прикладом радикального прийняття експериментальної спільноти, заснованої Маркусом, колишнім солдатом єдності, щоб спробувати створити місце, де люди, гулі та мутанти зможуть жити пліч-опліч. Однак пізніше найбільші системні зусилля щодо прийняття гулів у постядерному суспільстві були здійснені саме новою Каліфорнійською республікою, яка поширила правовий захист також і на мутантів, включаючи гулів. У дві тисячі двісті п'ятому році та включила Дайглоу, штат переважно з гульським населенням, до складу своєї федерації. Нові закони також дозволяли значній кількості гулів обох статей служити в лавах рейнджерів Нової Каліфорнійської республіки. Так багато з них отримали статус ветеранів завдяки своїй стійкості до пошкоджень чи травм, а також досить тривалому досвіду бойових дій. У регіонах, віддалених від Нової Каліфорнії, гулі також стикаються з різноманітним ставленням від сприйняття до ворожості. Наприклад, у пустці Мохаве гулів зазвичай вважають рівними собі, тому тут вони майже не стикаються з жорстокою дискримінацією. Проте ситуації бувають дуже різні. От New Vegas Strip не дозволяє вхід гулям чи іншим мутантам, окрім як під наглядом людини-відвідувача або з дозволу вищого керівництва. У деяких районах все ще трапляються випадки лінчування гулів. У Вашингтоні гулів вважають великою загрозою, тому відкривають по ним вогонь без довгих роздумів. Ті ж члени братства під проводом старійшини Лайонса регулярно відстрілюють гулів на території столичної пустки.
Післямова. Отак от. Радіація не завжди вбиває. Іноді вона просто трансформує. Жорстко, боляче, огидно, але трансформує. Гулі – це не просто страшилки з-під земель чи дешеві мішені на полігоні. Це живі істоти з плоті, кісток, радіації та спогадів про світ, якого вже давно немає. І знаєте, що найдивніше? Чим більше ти дізнаєшся про них, тим більше розумієш, що іноді вони значно людяніші, ніж ті, хто ходить з гладкою шкірою та автоматом у руках. Вони вижили там, де інші згоріли. Вони говорять, коли світ вже втратив голос. А ми? Ми їх боїмося, зневажаємо, вигадуємо їм образливі прізвиська. А потім дивуємося, що частина з них скаженіє, перетворюється на диких гулів. Тож наступного разу, коли побачиш гуля у Fallout, не поспішай заряджати дробовик. Можливо, перед тобою колишній лікар, або механік, або просто старий втомлений чувак, який дуже хоче, щоб йому нарешті дали спокій. Гулі – це не монстри, вони нагадування про вибух, про втрати, про те, ким ми були і ким ми можемо стати. Це був канал IgroTeka U A, і якщо світ Fallout тебе не лякає, а захоплює, підписуйся, став вподобайку та залишай коментар, бо ми ще тільки починаємо розкопувати його найтемніші та найрадіоактивніші куточки. І наостанок, бережіть себе та слава Збройним силам України!